Е! Є. Є. Ох, дикие разодийка подача. О! Блі, знов така сама подача. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо ловити щуку на спінінг. Вибрав спеціально таке місце, де можна сховатися від вітру. На сьогодні обіцяє дуже сильний вітер, ну а тут хоч трошки затишніше. Ну І рибалити буду шовна, та як з берега, тут підходів майже немає. Сьогодні хочу приділити більше уваги ось цьому воблеру. Це Зібейтовський орбіт 130 До речі, не дуже популярна модель, на відміну від 110-го. Але сьогодні хочу ну, половити саме на нього. Я його на днях купив на грибовному аксіоні. До речі, по нормальній ціні. Ну, ціна, мабуть, нормальна, тому що він не популярний. Не знаю, правда, чому, але зараз перевірю. Ну, і про всяк випадок, в мене буде ще коробка з воблерами і трошки желіза. Поводок у мене флюрокарбоновий з 0,74 флюра. Ну а По комплекту, якщо комусь цікаво, можете прочитати в описі під цим відео. Зараз спочатку почну облолюти берега, ну а потім буду вертатися по руслі. Ну Вітер тут так само нормально задуває. Ну нічого, все-таки на щуку краще вітер, ніж щіль. Подивимося. Вода вже трошки охолола. так щось нерівно з поставив. Вода прохолонула, тому я думаю, щука вже повинна починати харчуватися. Потрібно ще підібрати проводку. Є така невелика. А, взагалі маленька Ладно, пісака не будемо жити. Така десь пів кіла. Кадова якась худа. Ну, початок є. розловив я воблера. Так, мій, треба брати інструмент. Перша точка не дала покльовки, а на другій клюнула ось така щучка. Так, це відпускаємо незаліково. Так, так люр цілий. Ну, появилася в мене віра в цю приманку. Поки не буду нічого міняти, буду кидати тільки на неї. Ну, вітер тут теж задуває. Думав хоч тут від нього сховається. Зараз спробую переплити на той берег і спробувати покидати вздовж того берега, де мене щука клюнула. В принципі тут і на середині не глибоко вона може стояти. Але вздовж берега більш перспективніші місця. Дивлюсь, тут дуже багато водорослів. Ну нічого, зараз спробуємо якось. Погано, немає такого прямого вітру, щоб лодку натягнуло і не крутило. Перша покльовка є, тому з'явилася якась надія, що вона сьогодні буде клювати. Ну, погода в принципі непогана, вітер все краще ніж без вітру. Хмарно, так ну, сьогодні обіцяють і хмарно, і сонце, у такому вітрі буде розвиднятися і затягувати небо. Ну, приманку поки не будемо міняти. Буду ловити на цього воблера. О, була покльовка. Десь промазала. Ну, нічого, зараз спробуємо її доловити. Зараз спробую те саме місце кинути. Він сідає траву. Ну, видно невелика щучка. Ну, добра чи ні? х о ч Хоче добирати. Не хоче добирати. Тому міняємо точку. Десь тут в мене була покльовка. От вона, мабуть, в цьому черяті й стояла. Вже малявка. Хі, нічого собі, на 130-й вообер. Це може вона така і мене і клювала перед цим. Друзі, погляньте яка щука. Так, стій, я тебе відпущу. Хі, ось такий о вобер і ось така щука. Блін, трошки порвав її жабра. Так, стій. Ну. В принципі це осінь, тому з приманками мільчити не потрібно. Ось бачите, який вобер і яка клює щука на нього. Як там кажуть, осінь пора великих приманок. Але мені цікаво, от як та щука мала прокопнути цю приманку, як вона не набагато більша за ну, цього воблера. але атакує. Зараз дороблю цю проводку і буду міняти місце. Нема сенсу затримуватися, як бачите, вона, якщо має, то вона одразу кліє. спробую під цією деревиною рівно розвернути лодку ну, Вітер так крутий що потрібно було брати два якора але двома якорами так само Багато багатому роки. Поки одного вистачить, поки іншого. Трава сразу. Ух, і піра подача. Десь видопроти шерсті атакувала. така. Ні, це вже мабуть залікова. Зараз якщо не зійде. Ні, це не заликово. Але подача була. Якось вона його поперек. Схопила. Я ж злякався. І теж така сама худа. Ну що, така? Вона може по довжині то залікова, бо якась вона така худа. Але вага в неї десь на ну, максимум грам 800. Ось така шука. Да, Зацепилась вона добре, без шансів. І знову під берегом. ちょっとまま。 О! Блін, зто така сама подача mm. Так, це що, та сама щука чи що? Mm. Хі, ні, це трошки менше. На одному місці на тому ж ну, на одній тосі на тому самому місці дві покльовки. І причому покльовки такі однакові, що та різко дьорнула, що ця. Але покльовки. І хоч риба невелика, але подача такі, що чуть палку з рук не вириває. Ну, та була трошки більша. щуки з одного місця це вже мені подобається. Так, так. Обов'язково після чуки перевіряємо флюр, хоч в мене він і ну, не тонкий, але буває і грубший вона зрізає. Приманка працює, як бачите. В принципі, як працює, на іншу я не ловлю, правильніше було б, мабуть, порівнювати, коли... Ловиш різними приманками ну і потім робиш висновок. Але сьогодні ловлю тільки на неї. На рахунок проводки я замітив, що щука краще відзивається на такі короткі, швидкі одиночні або двійні підриви. Пауз довгих я не роблю, як не як середина осені, тому, ну, на мою думку, зараз проводка повинна бути така більш швидка. Хоча я замітив, що ну, цей 130-й волбер він не такий активний, як 110-й. Нема в нього таких різких ну, ривків, як 110-го. Можливо, через те він і не такий популярний. Хоча, як бачите, рибу ловить він непогано. Є, а, теж невелика. Але до речі, це вже з русла клюнула. Ну невелика щука клює, де ж? Більша. Теж малявка. Але, друзі, зверніть увагу на воблера і на щуку. Не потрібно їй меншу приманку. Вона і на цю добре клює. Да, друзі, буду завершувати риболовлю. Зірвався сильний вітер, вийшло сонце і щука перестала клювати. Як бачите, облер робочий, щуку ловить непогано. Ну так, да, розмір її невеликий, але покльовки самі бачите Ну, просто віддасть спіні. Тому сюди повернуся ще разок обов'язково. Просто потрібно буде ну, підібрати трошки кращу погоду. Та як видно, що щука голодна, вона худа, ну, тому є сенс сюди ще раз приїхати. На цьому, друзі, в мене все. Дякую вам за перегляд і зустрінемося вже в наступному відео.